Нас бачу з прапором е, славної Славути, це Хмельницька область. Тут у нас представники Славутської міської ради хочуть зробити звернення, то ми їх просимо.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановна Україна, вас вітає славне легендарне місто Славута, Хмельниччина! Ми приїхали до вас разом з нашим міським головою Сидором Василем Богдановичем, депутатами міської ради, аби зачитати вам рішення нашої міської ради. І я передаю слово депутату міської ради Бачинському Роману Володимировичу.
Слава Україні! Президенту України Януковичу Віктору Федоровичу, Прем'єр-міністру України Азарову. Звернення депутатів Славутської міської ради. Події тридцятого листопада та першого грудня дві тисячі тринадцятого року в місті Києві, під час яких був жорстоко придушений мирний протест українських громадян на Майдані Незалежності, стали останньою каплею, яка переповнила чашу народного терпіння по відношенню до цієї влади. У зв'язку з цим, представляючи інтереси територіальної громади нашого міста, ми, депутати Славутської міської ради, висловлюємо вам недовіру. Вимагаємо негайної відставки уряду та дострокових виборів президента України. Звернення прийнято третього грудня дві тисячі тринадцятого року на тридцять шостій позачерговій сесії Славутської міської ради шостого скликання. Рішення прийнято одностайно!
Шановна громада, шановна Україна, чи можемо ми далі терпіти те, що твориться? Вся Україна побачила Майдан, весь світ побачив, як Беркут бив наших малих дітей. Чи можемо ми це терпіти? Я вже говорив, так сталося в житті, що, будучи учасником бойових дій в Афганістані, коли брали когось в полон, ніхто нікого не бив, а наших дітей, наших внуків беркути отут не просто били, як говорять вони, а вбивали. Чи можемо ми цього допустити? Ні! Тримаймося! Разом ми сила! Слава Україні!
Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Слава Україні!
Бачинський! Я теж Бачинський.
От ти ви бачите чи ні?
Я почув, прийшов, думаю, який Бачинський.
Так.
А?
Ну, Славута не може терпіти, що твориться. Ми мусимо сказати свої. А Сидоров, а ви не знаєте його?
А мені сестра каже, він з борідкою. А я в борідку не замітила.
Ми не встигли, ми не встигли ще.
Залежить від нас. Ми солдатську нашу долю разом вип'ємо до дна, як тумани в чистім полі ветеранів сивина. Хай живе вітчизна мати ще багато тисяч літ. Слово сивого солдата — це не просто заповіт. Єднаймося, єднаймося, всі люди, сестри, браття, єднаймося, єднаймося, настав для цього час. Шануймося, шануймося, ми дійсно цього варті. Чи все на краще зміниться, залежить від нас. Єднаймося, єднаймося, всі люди, сестри, браття, єднаймося, єднаймося, настав для цього час. Шануймося, шануймося, ми дійсно цього варті. Чи все на краще зміниться, залежить від нас. Нас
Шановні
Кияни та гості столиці, шановні співвітчизники, Київ – це столиця нашої держави, а не опозиції. На сцену запрошується приватний підприємець з міста Житомир Дмитро Дубовик.
Люди добрі. Шановні люди, які стоять за забором, це теж українці. Коли подивилися телебачення, ми побачили, що іде дезінформація. Людям дають неправдиві факти і приводять їх сюди під забор. Я думаю, що якщо хочуть сказати, хай вийдуть на сцену, ми не проти їх послухати також. Проблема в тому, в чому? Що у нас сьогодні пішла благодаря нашому керівнику, президенту, якого ми свідомо обрали на президентських виборах. Ми голосували розумом, тому що ми знали, що йому не буде соромно за президента, якого ми обрали. Нам хочуть сьогодні нав'язати, щоб ми його сьогодні почали знову переобирати. Ні. Ми скажемо ні цьому, тому що ми знаємо, що його програма вона вірна. І він знає, що робити. Тому що сьогодні, благодаря завдяки уряду,
Українці, ніколи себе не заганяйте, заганяйте вільно за грати. Ви бачите, люди за гратами, як звіринці. Оце їхня ідеологія. Ми вільні люди. Вони ялинку йолкою називають. Ви розумієте? Вони не мають українських пісень. Вони російські пісні слухають, прийшли до Верховної Ради. Голом, це воля комуністів і регіонів за гратами. Люди, виходьте на волю! Воля отут!
Оце самостійність і ця воля по, пар... по, по регіонах і по комуністичній. Комуністична регіональна воля!
Воля закінчується, де там, де стоїть огорожа.
Ганьба!
Зняти огорожу, люди буде вільні. Гуляйте, співайте, слава Україні!
Героям слава!
І що ми побачили, приїхавши сюди, з маленького містечка Славута в Київ, що людей загнали за грати.
Людей звіринець! Покорміть їх! Покорміть їх! Покорміть їх! Їсти дайте! Булку дайте! Покорміть!
К микрофону приглашается лидер молодежного движения Денис Даневич.
Покорміть! Саша, добавляй. Свободу регіонам! Свободу регіонам!
Добрый день. Вот сейчас кричащее это
Стадо не дает нам проводить. Мы вам не мешаем, точно так вы не мешаете и нам. Если вам не хватило две тысячи четвёртого года, вам сейчас вывели те же самые лидеры и что-то вам обещают. Под шумок Евросоюза попытка смены власти. Сначала было требование Евросоюз, теперь требование снять президента. Вы знаете, за что вы сегодня стоите? Мы знаем, за что мы стоим. Мы стоим за нашего лидера, которого выбираем мы. За нашего президента Виктора Януковича. Вы должны знать, за что вы стоите. Наши лидеры, которые выбросили друг другу потом головы.
Стремящиеся к кровопролитию. Как мы можем ответить этим людям? Я считаю, мы должны ответить этим людям нашим единством. Да? Наш президент Янукович! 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 Второе. Мы должны быть с вами очень бдительны. Почему? Потому что эти люди пришли сюда, чтобы совершить провокацию. Им нужна кровь. Они сейчас готовятся устроить драки, устроить бойни, устроить кровопролитие. Им это нужно, потому что они уже задыхаются. Они находятся в истерическом шоке. Захватывать больше нечего. Их никто не трогает. Они гниют в своих подворотнях.
Єднаймося, єднаймося, всі люди, сестри, браття, єднаймося, єднаймося.
Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Ми ведемо активний міжнародний діалог і розкриваємо чітко плани Банкової і наші плани. Наш план – це мирна акція і мирний протест. Їхній план – це провокації і силовий сценарій. Третє. Ми ведемо активний захист наших активістів. Вчора до третьої ночі народні депутати від опозиції разом з адвокатами, яких при-, привела опозиція, в суді намагались прийняти законне рішення по відношенню до дев'яти активістів. Мало того, що цих активістів незаконно утримують в СІЗО і прийняли рішення про двомісячне ув'язнення. Троє суддів, які виносили відповідні рішення, виносили рішення під копірку, як, наприклад, три рішення передбачають один і той.
Де зібралася вся прогресивна громадськість, і весь світ бачить, що Україна не є байдужа.
Що ми маємо інші цінності плекати. Мені прийшла на думку така, такі слова, вірніше притча, яку я сказав цій людині, і вона спрацювала.
Ми хочемо в Європу. Е, нас, як і всіх громадян Славути, вразили ті події, які відбувалися тридцятого листопада і першого грудня.
І я хочу сказати вам сьогодні, щоб ви не спішили сьогодні додому, щоб ви кликали своїх друзів сюди.
Коли наших дітей е, ось тут, в Києві, на Майдані, не просто били, але як писали основні засоби масової інформації Канади, Сполучених Штатів Америки, Європи, дітей не били, їх вбивали.
А притча така. Один заможний чоловік, який мав багатство і мав все, що хотів. Для того, щоб отримати якесь задоволення, він їздив по всьому, по всьому світу, шукав вершини, які можна подолати.
І коли ми на нашій сесії Славутської міської ради почали говорити, то деякі жінки, діти, яких учаться в Києві, плакали.
Був професійний альпініст. Він знав, що в нього є друзі, які його завжди
І люди плакали, вони кажуть, що це робимо?
підтримають і заступляться за нього.
Ми яка, ми говорили, що ми є <clears throat> демократична держава.
Але коли він піднімався на одну гору, він попав, зробив з своєї непевності один промах і повис на страхівці, на цій линві, яка тримала його в житті.
Вийшло, що ми не демократична, ми є е, дикта, у нас є диктатура, ми не є цивілізована держава. І, держава. І дуже обідно, що наше суспільство це ще не осознає.
І він бачить, що друзі відрізають цю страхівку, і лише він сам впевнений в своїх силах, але вже втрачає цю
Якщо ми не будемо висвітлювати ці заходи, якщо ми не будемо розказувати одному, що так жити не можна,